Усім привіт, з вами я, Даніель, і так, я запускаю челендж для себе, в якому я спробую до нового року заробити з 2000 доларів 5000 доларів. І в цьому відео я детально розповім вам суть цього челенджу, як ви можете за ним слідкувати та як ви можете за мною теж повторювати і виконувати цей челендж зі мною. Не спішіть переключати, тому що якщо у вас нема цих 2000 доларів в крипті, але у вас там є 100, 200, 300 доларів, ви теж можете брати участь у цьому челенджі і помножувати свій банк разом зі мною у цей період до 1 січня. Тобто я спробую заробити з 2000 доларів 5000 доларів, а ви зможете прослідкувати за цим та спробувати, припустимо, з 200 доларів піднятися до 500 доларів за ці 50 днів. Ну, на момент того, як я цей ролик знімаю, наразі 11 листопада, тобто до 1 січня 2025 року залишилось рівно 50 днів.
Так, стоп, стоп, стоп. На момент того, як я монтую це відео, а хто не знає, усі відоси я монтую сам, у нас вже 24 листопада. Тобто до 1 січня залишилось 36 днів. А на момент того, як вийде відос, я думаю, він вийде 25 листопада, вже буде 35 днів до 1 січня. Тому давайте ми просто візьмемо і продлимо цей челендж, зробимо його не до 1 січня, а до 15 січня, щоб було в нас рівно 50 днів. Скажу так, що челендж я вже розпочав у своєму телеграм-каналі, але в мене банк поки що майже не змінився. В мене він вже трошки більше, ніж 2000 доларів, але нічого страшного, я точно так же продовжую робити усі промки, викладати їх, усе розписувати у своїх постах. Тому, по суті, нічого не змінюється. Ви також залітайте до мене в телеграм-канал, слідкуйте за усіми постами, ставите собі свої цілі, які ви хочете досягти до 15 січня. І ми з вами пробуємо заробити ці гроші за цей період. В принципі, це все, що я хотів сказати, тому продовжуйте дивитися відос до кінця.
І так, в чому ж заключається суть цього челенджу і як я буду заробляти? Напевно, як ви вже зрозуміли, буду я заробляти це на крипті. Більше всього на промакціях та на їх абузі. Звичайно, може будуть якісь там угоди на ф'ючерсах, якісь, може, трейди, але це буде менша частина цього челенджу. Більшу частину займуть саме промакції та їх абуз. Якщо ви вже знаєте мене і бачили якісь мої відоси, то ви точно знаєте, що таке абуз, що таке промакції і так далі. Але для тих, хто не знає, що таке ці промакції, промки, дуже кратко розкажу. Це, по суті, такі завдання від бірж, Ці завдання бувають різними. Найлегше завдання — це реєстрація на біржі, верифікація, деп $100 і там якийсь оборот. Це найлегша промоакція. А складні промоакції бувають такі, що треба там робити якісь великі обороти на ф'ючерсах, обороти на споті або ще щось. Це все залежить від біржі та від завдання, яке вони дають. І за виконання цих завдань ми можемо отримувати винагороди. Там від $10 до $100 на аккаунт. І чому я кажу на аккаунт? Тому що логічно, що я буду абузити. Тобто можна зробити один аккаунт, а можна зробити 10, 20, 30 аккаунтів і помножити ці винагороди в залежності від того, скільки аккаунтів ви зробите. Дуже багато бірж запускають різні промоакції. Найпотужніші такі біржі, які запускають промоакції, де найбільші пули, тобто найбільші винагороди, це, по суті, MEXC, OKX, Binance іноді запускає якісь промки. І найголовніше це Bybit зі своїми токен-сплешами, IDO-шками і так далі. Я вже знімав детальний відос про абуз промок, я там показував, чим я користуюся, як я це роблю, як це все оптимізувати, де купляти верифікації і так далі. Десь тут або тут буде посилання на цей відос, ви можете зараз тикнути і зайти подивитися, якщо вам цікаво. І ще скажу, що я не обіцяю, що до 1 січня в мене вийде це зробити, але я буду виконувати усі топові промки, які буду бачити, і спробую виконати цей челендж і все ж таки дійти до цієї суми до 1 січня. І так, як же ви зможете слідкувати за усіма моїми діями і повторювати за мною? А вся суть у тому, що усі промоакції, які я буду робити, я буду викладувати у свій телеграм-канал. Тобто, як тільки я бачу якусь топову промку, яку я буду робити під цей челендж, я відразу кидаю посилання, усі деталі, які приблизні винагороди, які приблизні затрати, скільки аккаунтів я буду робити і так далі. Коротше, усю інфу я буду закидувати у свій телеграм-канал. Як, наприклад, я вже по суті почав цей челендж пару днів тому, тому що я зробив 11 аккаунтів під токен Splash від Bybit з токеном Swell. Там наразі нагорода десь $40 на аккаунт. Тобто на 11 аккаунтів, якщо буде 100% проходка, то буде $440. Звичайно, є декілька не дуже хороших сценаріїв, де, припустимо, токен може укататися, мітки можуть прийти, але я буду надіятись на те, що в мене буде 100% проходка, як на попередніх токен сплешах. І, до речі, в попередньому відосі я розказував, як дуже зменшити шанс на отримання міток на Bybit. Якщо ви не знаєте, що таке мітка, це по суті так, що ви заводите аккаунт на Bybit, крутите промку якусь, токен сплеш, вам прилітає ця мітка і все, і ви не можете отримати винагороди. Так от, у цьому відосі, у попередньому, я розповів про те, як зменшити шанс на отримання міток, І як прибрати ці мітки, якщо вони у вас все ж таки з'явилися. Тому теж залітайте та дивіться десь тут або тут. Я трошки недорозповів про 11 аккаунтів, які я зробив. Відразу, як я побачив цей токен Splash, я зробив пост в свій телеграм-канал, де я розписав усі деталі, усі винагороди, як прийняти участь. І я буду так робити на протязі усього челенджу. Тільки бачу промку, яку я роблю під челендж, відразу пощу її в ТГ-канал. І, напевно, буду навіть писати хештег там з 2К до 5К. Це така буде приміточка до поста, щоб ви знали, що я виконую, як я виконую і скільки можна отримати. Також я буду писати після отримання винагород усі деталі, скільки я отримав, скільки я витратив, на що я витратив і так далі. Ось, наприклад, на оцю промку я витратив десь $80, десь $70 пішло на верифікації і десь $10 на комісію, на прокрути і так далі. По суті, все дуже легко. Ви просто залітаєте в мій телеграм-канал, слідкуєте, дивитесь за усіма діями, які я виконую. Якщо хочете, повторюєте з тим банком, який у вас є. І разом з вами ми йдемо до цілей, я до своєї цілі, ви до якоїсь своєї. І скажу, що такий челендж я проводжу вперше в своєму житті, тому подивимось, що з цього вийде. Я постараюся зробити цю цифру. Удачі вам, удачі мені. Залітайте в телеграм-канал, там 100% вже з'явилися якісь нові промоакції. Сильно затягувати цей відос не хочу, тому ще побачимось. Bye-bye.